Ми продовжуємо, і сьогодні на нашій зустрічі присутні професор Слободін Тетяна Миколаївна ділиться своїм досвідом. Ну і я вже черговий раз зустрічаюся з вами, Чабан Олег Созонтович, психіатр, психотерапевт. Як ваші справи? Як ви виживаєте? Ви, ви ще живі? Вау! Так давайте поділимося, чому ми живі, чому ми можемо працювати в таких складних умовах і ще й ефективно працювати. Чому ми з вами, я не про себе, чому ви герої? І недаремно сьогодні з нами Тетяна Миколаївна, тому що, звичайно, коли ми говоримо про втрату здоров'я, ми ніколи не виділяємо просто втрату чогось одного. От немає втрата психічного здоров'я, удар по mental health, щоб не було задіяне тіло.
Про це будемо говорити. І взагалі що таке burnout, burnout, а, а, вигорання, професійне вигорання. А, знаєте, це як любов, про яку всі е, говорять, але ніхто не знає, що це таке. Так от, що це таке, я, я може, е, е, з вами поговорю з точки зору neuroscience, з точки зору нейробіології.
Пройдіть тестування, ми сьогодні говоримо багато, вживаємо цей термін, burnout-синдром, професійне вигорання, але одразу я вам його наповнюю. Є шкала, по якій можна його оцінити на собі, є шкала Бойко, є класний копенгагенський питальник.
Я з Харкова не покинула свою поліклініку і, знаєте, вибухи та звуки сирени краще переносяться в роботі. Вдома було супер. От я хочу вам, знаєте, я хочу на цьому зупинитися. Пацієнти приходили в березні і в квітні, час у нас супер!
Клас. Повірте, що робота нас захищає. От як не дивно, робота нас захищає.
От коли настає burnout, треба залишитися в роботі, але трошки щось змінити в себе.
Зробити перерозподіл.
Перерозподіл треба зробити, але не уходити. Чому? Тому що для бернауту дуже характерне оце відгороження від світу, від пацієнтів, від, від е, своїх колег, від близьких, десь в свою скорлупу там залегти і сидіти. Оце точно шлях в нікуди. Тому залишайтеся в роботі, навіть якщо ви вигоріли, але перерозподіляйте і дивіться, що таке mindfulness, що таке а, хобі, що таке сім'я, і думайте а, не тільки про те, що життя – це робота.
Нагадую, ще раз перепрошую, що таке burnout-синдром? Хронічний стрес, з яким ти не справився. Тобто ти неправильно проаналізував те, що відбувається. Чому ти, не твій директор, а ти знаходишся в хронічному стресі?
Що стосується синдрому вигорання, тут не потрібні антидепресанти, тут потрібні ті поради, про які ми сьогодні просто протягом цих трьох годин весь час е, говорили.